Вітаю всіх! Хочу зробити відео таке. По новинах побачила, що оголосили примусову евакуацію з Куп'янського району і ще просять виїхати. Там, де обстріли, спокійно. Те, там обстріли. По-перше, хочу зробити ось примусова евакуація з дітьми. Для чого примусова евакуація? Населення з дітьми. Обов'язково з дітьми. Примусова евакуація для чого? Давайте подивимось. Захист, любі мої. Ви ж розумієте, що тут свої моменти захистити вас від проблем. Це рішення далось від смерті вас захистити хочуть, тому що ситуація така нестабільна. Зрозумійте цей момент. Ось, тепер, дивіться, хочу вам сказати одне. Евакуація, щоб зберегти ваше життя через сильні обстріли. Це відразу кажу, не, не думаємо, ніякої гидоти ми не читаємо, не віримо у весь цей бред. Евакуація для зберігання ваших життів, Куп'янський район. А тепер я хочу зробити ось що. Для вас, Куп'янський район, зрозумійте. Евакуація допоможе нашим військовим у своїх діях просування в Куп'янському районі. Евакуація населення допоможе нашим військовим, щоб вони могли рухатись і діяти, як їм потрібно. Так, дивимось. Ну, звісно. Любі мої, вам що, мало цього? Слух, Боже, десятка, сонце, маг. Ну, любі мої, дивіться, що на дні колоди. Навіть, навіть далі не бачу сенсу розкидати колоду. Дивіться. Ви дивіться тільки, як потрібно робити. Будь ласочка, прислухайтеся, що кажуть наші головні. Там, де це потрібно. Куп'янський район, Куп'янський напрямок. Будь ласочка, прислухайтесь, тому що це ж для вашого блага. Ви же хочете там миру? Ось. Ось він. Ось він мир, якщо ви будете допомагати нашим. Не ворогу, а нашим допомагайте. Зрозумійте це. Наші вас цінять як людей. Ви прислухайтесь до цього, тому що, ви знаєте, настане момент, і наші будуть робити так, як їм вигідно вже. Якщо ви не будете слухатись, цінуйте своє життя і цінуйте те, що до вас відноситься як до людей. Будь ласка, слухайте те, що вам кажуть, і реагуйте на це відповідним чином, щоб був результат. Ось що потрібно нашим військовим. Допомагайте їм. Якщо вас щось, щось просять, робіть те, що вам просять. Будь ласка. І буде результат, і буде мир, той, який ви очікуєте і хочете.